Всім привіт на каналі ем ві ті пі. Сьогоднішня тема – це методи. Детально в декількох випусках розглянемо, що це таке, да, взагалі, що таке методи. Ну і одразу зі старту е, хочу сказати, да, про визначення методу. Це такий блок коду, який буде виконувати певну задачу, певне завдання. Методи в, всередині класу, е, вони можуть бути викликані там для виконання, да, це дозволяє повторно використовувати цей код, загалом організувати програму і розбити її на такі собі логічні блоки з іменованими речами, методами, які будуть виконувати кожна свою якусь роботу. Якщо казати загалом, да, то метод в програмуванні, ну і в Java, зокрема, він виконує декілька важливих таких функцій. Значить, основна місія методу в тому, щоб організувати код в логічні, зрозумілі і багаторазові блоки. І е, загалом, да, у нього є декілька таких бенефітів, які використовуються. Це перше, повторне використання коду. Да, тобто один і той же самий код, ви один раз його прописали, але вже по імені методу ви викликаєте цей, е, цей весь набор рядків закодованих, е, да, саме по імені викликаєте, і він е, щось виконує. Тобто дублікація коду, вона уходить. Ви таким чином, використовуючи методи, організовуєте і структуруєте код, спрощуєте те ж саме відлагодження або дебагінг, як його ще називають. Тобто, якщо помилка виникає в роботі кода, да, пов'язана з роботою коду, ви можете просто зайти в код і подивитися, да, що там, виправити цю помилку, і виправлення в одному місці, воно зменшує навантаження, да, по пошуку усіх частин, де цей код міг би там якось використатися. І, е, виходячи з цього, знижується сама складність програми, вона не перетворюється в таку простирадло, да, і ви, в принципі, поблочно щось можете, ну, комплексно розглядати. Також е, досягається е, профіт в роботі, в командній роботі, да, коли програма розбита на методи, тобто різні розробники можуть працювати над різними методами одночасно, да, заповнюючи таким чином ось це все простір е, класу. І останнє – це ще інкапсуляція, тобто методи, вони підтримують цей принцип в О О П, ми до нього ще дійдемо, і, в принципі, метод він може приховувати ось ту внутрішню реалізацію, яка зашивається в клас, і, в принципі, надає тільки, тільки ті е, важелі, які ви будете застосовувати для того, щоб взаємодіяти з цим об'єктом. Да, це ми теж будемо про це говорити. Загалом можна сказати, що метод, да, це, ну, це для того, щоб позначити рух, да, від початківця до мастера, да, ми маємо спочатку проговорити таку абстракцію, що метод – це дещо, це е, чорна коробочка, да, чорний ящик, який виконує якусь роботу, і у цього ящика є ім'я. Да, ось ми щось туди передаємо, якусь сировину, воно всередині щось там робить, і ми на виході отримуємо результат.
Якщо дивитися на більш конкретну вузьку абстракцію, да, ми бачимо, що в цій коробочці дещо є. Ну і воно загалом має такий вигляд. Да, тобто у нас а, присутній, а, ну, давайте трошки ми ще розберемо, да, тобто це ось метод name, це якийсь метод, він записаний таким чином, да, у нього є метод body, тіло цього методу. Якщо, ну, від загальної, да, до більш конкретного запису, тут трошки кольором підсвічено, що є метод з іменем calculateAnswer, у нього заходить два параметри, він там щось виконує, да, і потім ще й щось повертає. Ну, це якщо загалом можна, да, ось те, що знаходиться всередині коробочки в такому найпростішому його вигляді. Якщо е, трошки <clears throat> по, ну, в общем, подетальніше порозглядати, да, то, значить, подивимося на е, цей слайд. Значить, е, які е, є обов'язкові елементи в методі, коли ми його оголошуємо в нашій програмі, то, звичайно, що це є <clears throat> тип, той тип, який повертає е, наш метод. Да, ось у нас double, це повертаємий тип. Тобто у нас в результаті роботи нашого методу calculateAnswer ми отримаємо якесь значення в типу double, да, це дійсне число. А потім у метода є ім'я, це, по суті, да, ось цей calculateAnswer, а, пара круглих дужок, в яких, ну, в принципі, можуть бути параметри, може і не бути параметри, і фігурні дужки, початок і кінець, в них між цим дужок знаходиться тіло. Да, тобто ось це у нас, по суті, тіло нашого методу. Ну, якщо брати загалом, то метод, вони, ну, взагалі методи, да, вони мають шість компонентів, ось їх порядок тут зазначений. Це, звичайно, модифікатори. Да, тобто у нас модифікатори це можуть бути там як public, private, інші, ми про них іще будемо говорити, да, але, в принципі, ось ця частина – це модифікатор. Потім ідуть тип повернення, да, або повертаємий тип, тобто той, те, ну, тип, значення якого буде результатом роботи вашого метода. Да, це ось цей double, return type. Потім ім'я методу. Звичайно, ви називаєте його певним чином, ми, ну, до нього правила застосовуються. І конвенцію ми ще подивимося туди, як треба називати методи. Потім іде, звичайно, список параметрів. Да, ось четвертий пункт, parameter list in parentheses. Це список вхідних параметрів. Список розділяється комою.
І е, перед е, цими параметрами, да, ось параметр X, вказується його тип, параметр Y і його тип. Тобто у нас на першому місці ми будемо сюди ставити якесь дійсне число, на друге якесь інтове число. Якщо параметрів немає, не вимагає метод щось передавати йому, то використовуються порожні дужки. Так, далі, тут ще ось в цьому місці у нас може бути an exception list. Ми в сьогодні, да, ну, в ряді цих уроків ще подивимося, у нас буде вказівка exception. Це обробка якихось нестандартних ситуацій, да, коли ми маємо, ну, помилку якусь правильно обробити або хоча б попередити, що цей метод може навалити нам помилку. <clears throat> Так, тобто сюди вказується список винятків. Далі у нас іде тіло методу, да, the method body enclosed between braces. І в код методу, да, тобто тіло методу, код методу, сюди включаються і оголошення там якихось змінних, локальних, да, там, в принципі, внутрішня логіка, якась механізм цей. Що стосовно модифікаторів і типів повернення, ну і параметрів, ми їх будемо сьогодні розглядати. Винятки будуть загалом в наступних модулях розглядатися. Ну і ще про що треба зазначити, це така важлива частина, це, звісно ж, що таке сигнатура методу. Значить, із цього цього набору в шість пунктів є два компоненти, які складають сигнатуру методу. Це ім'я методу, да, от у нас calculate answer, і типи параметрів. Це е, інформація із документації, тому, е, бачите, тут навіть ігноруються ось назви е, цих самих аргументів, да, ці змінні, ну, в які будуть, в які будуть зберігатися значення, які туди передаються. Ну і, в принципі, ось сигнатура, да, у нас виходить, ну, або отак от, ось ця частина, да, ну, або якщо вже бути точним, то це ім'я і типи параметрів. Ну, тут може бути ще перелік, да, там double in, double, double, ну, в общем, double, да, скільки параметрів, стільки типів туди передається. Тепер, що стосовно іменування методу. Ну, насправді, ім'я методу, да, технічно, воно може бути, ну, будь-яким там умовним легальним, да, ідентифікатором. І, але Code Convention, він все, все ж таки імена методів обмежує, да, накладає на них певні, ну, як, певні вимоги. Да? Тобто у нас відповідно до конвенції імена методів мають бути дієсловом. Причому перше дієслово в нижньому регістрі, а да, якщо це багатослівна назва, там, то вона починається з дієслова в нижньому регістрі, а потім за ним слідують прикметники, іменники, да, там наступні слова, вже виділяючи велику літеру. Да? Тобто run – це просто з маленької літери метод, run fast, да, це типу, ну, вже комбінація camel case, да, get background, get final data, compare to, set x, is empty, перевірка, да, ось таке, треба це пам'ятати. В, як правило, метод, він має унікальну назву, ну, коли він знаходиться в своєму класі.
Ось то е, він має свою назву. Однак е, може існувати в класі іще один, ну і не один метод з такою ж назвою. Наш, тобто у нас е, застосовується такий підход, може застосовуватися як перевантаження методів. Е, Про це ми теж е, подивимось е, ну, в, в цьому на переліку, на набірці відео, обов'язково дивіться. Ну, е, це ми заглянули, так скажімо, е, в теоретичну частину, да, тепер треба ж е, подивитися і практичну частину.